Ням-ням-ням-ням-ням. Му. А, що? Що? А, казали мені не пити зранку, не пити мені ту калюжу. Всім привіт, з вами ArtemOshku, і сьогодні ми знову обозріваємо моди на версію Майнкрафта 1.6.4. Да ну! Ну і сьогодні буде знов два мода. І перший з них показую вже. Перший з них це буде, що ви щойно бачили, це мод, який називається Morph Mod. Це коли ви вбиваєте когось, наприклад, моба. Ну, я виберу зомбі пігмен, вівця, блейз і паука. А це потім вам покажу. Ну, вийду на двір. Я... Ні, не вийду на двір. Перший паук. Ходи сюди, паучара. Ну, я вбив паука. І ви думаєте, на що я вибрав спеціально паука? Ну, паук, все, попригаю. Ой, я підлетів. Ну ладно, це не рахується. І дивіться. Оп. Це я не літаю. Це правда так. І це класно, класно, класно. Ну, а дальше Блейз. Ну, Блейза я теж не просто так вибрав. Да. І зараз я вийду з креативу, почекайте. І я без креативу, бачите, в мене навіть сердечка появилися. Це йдем трохи мішає, і дивіться. Оце дуже удобно, навіть літучу мишку можна вбити легенько, і оце, і ви почнете літати. Щоб стати знов собою, треба, ну, нажати кнопку, яка у вас забіндіна. Ну, і вибрати, ви бачите, Артем. О, все, щоб воно мені не мішало. Далі йде вівця. Ну, це я просто вам покажу, щоб ви там. Я вівця. Му. Ой, <laughs> вівця так не каже. І дивіться, якщо я, наприклад, візьму руку, це буде не моя рука, а вівці. Ну, добре, далі йде Пігмен. Пігмен зараз буде Epic Rap Battle. Пігмен проти вівці. А ну, але вівця з алмазним мечем. На, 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 б'є, б'є. А, хулігани зрения лишають, а. Ні, я вбив пігмена.
Все, ох, я пігмен. Я пигмен. І, кстати, якщо ви тут дивіться, не експериментуйте дуже. Бо якщо ви вб'єте зомбі і хочете ходити всіх лякати, що ви зомбі, то днем ви будете горіти. Так що скоро перейдемо до другого моду. А перед тим, як піти до наступного моду, я вам покажу ще. Дивіться, це яйце спавна з моду, якого я буду показувати завтра. Так. Так що я вам тільки ну. Надіюсь, ви не знаєте цей мод, але я вам завтра покажу. Це маленька печенька. Дивіться, це з моду. І перше треба по ній попасти. Почекайте, мене лагає, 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 лагає. Стоп, я її вб'ю, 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 я її вб'ю. Епік, Артемоша гониться за печенькою, є! Є! Ху, з першого удару. Ну, майже. Ще не з першого. Дивіться. І я став печенькою. Печенькою. Печенькою, я печенька. Печенька. Ну, попробую здати такі звуки. Ладно. Ну і все. Переходимо до другого моду. Ну, а другий мод на сьогодні, напевно, всім відомий. І це мод Treecapitator. Ми беремо сокиру і паросток дуба, виходимо з нашого доміка. І 2 секунди. І я знову з вами. Я завжди забуваю вийти з креатива. Ми беремо, ставимо паросток дуба і чекаємо, поки він виросте. Так, це буде дуже весело. Ми чекаємо. Дивіться, який він красивий. Чекаємо, чекаємо. Все, мені вже нудно. А-а-а. Берись, долби пісок. Опана, сундук. Цікаво, що в сундуку. О, кістка! Якраз, кстати. Стоп. Клад дальше. Клад без кладу. Ха-ха-ха. Ладно, я монстр. Хоп, один, не вийшло, два, не вийшло, три, не вийшло, чотири, не вийшло. Якщо мені не вистачить, це буде все. Єху! Знаєте, в чому прикол цього моду? Але тільки руками. Якщо ви зрубаєте... Ой, якщо тільки на топором. Якщо ви зрубаєте руками, то це не буде. Дивіться, рубається трохи довше. Але коли зрубується...
Випадає так. І на цьому чудесному закаті, будучи коровою, ми закінчуємо цю серію. А з вами був ArtemOsha. До нових зустрічей. Па-па!